Доброго дня! Коротко по цінам на причіпи легкові на майданчику сільгосптехніка в місті Полтава. В наявності причіп гаряче цинкування, бакелітова фанера двохметровий, тридцять сім п'ятсот з тентом з дугами на колесах, трикутне дишло, п'ятдесят на п'ятдесят балка, алкоресора, амортизатори, тринадцята резина. Суцільний оцинкований металевий причіп двадцять сім п'ятсот ціна, метр сімдесят на метр тридцять його розмір, борт сорок сантиметрів висотою, з тентом з дугами на тринадцяти колесах. Далі йдемо. Ви пам'ятаєте, що крім причепів у нас є навісне обладнання для тракторів та самі трактори. Наступний причіп із нової партії зеленого кольору, борта висотою п'ятдесят сантиметрів, двадцять вісім тисяч, з тентами, з дугами на колесах, двохметровий, два на метр тридцять, трикутне дишло, та сама балка, ті самі амортизатори, алкоресори. Далі два тридцять на метр тридцять, висота бортів п'ятдесят сантиметрів. Цей причіп вже постояв, буде його ціна не тридцять одна, а тридцять тисяч, тисяча гривень знижки. Трикутне дишло, ходова система, той самий принцип. З тентом, з дугами на тринадцяти колесах. Далі бакелітова фанера два тридцять на метр тридцять, висота бортів сорок сантиметрів, тридцять вісім вісімсот ціна. Тут іде посилена профтруба. Ходова та сама. З тентом, з дугами на тринадцяти колесах. Оцинкований причіп два п'ятдесят на метр тридцять, з тентом, з дугами, з колесами тридцять дев'ять п'ятсот. Бакелітова фанера. Вологостійка. Причіп два десять на метр тридцять, сорок сантиметрів борт, тридцять вісім п'ятсот. Суцільно оцинкований причіп тридцять дві тисячі, сорок сантиметрів висота борта, два на метр тридцять. Гаряче цинкування, крила оцинковані, тринадцять колеса. Наступний. Цінника тут немає, але це такий самий метр сімдесят на метр тридцять за двадцять сім п'ятсот. І так, два на метр тридцять, сорок борт, двадцять дев'ять п'ятсот ціна. Будь ласка. Тут е, у нас оцинковка, рама фарбована.
двадцять дев'ять тисяч п'ятсот за двохметровий прицеп з висотою борта сорок сантиметрів. Суцільно оцинкований. Причіп Дудко, самоскидний, фанерний, бакелітова фанера, сорок дев'ять тисяч, з тентом, з дугами, з колесами, на телескопічному дишлі, на самоскидних механізмах. Тут ресора вже йде волговська. Тут ідуть світодіодні ліхтарі. Ну, зрозуміло. Полтава, Чумацький шлях, дев'яносто два, сільгостехніка.